Слава Ісусу Христу! Від чого залежить перемога України? Може, від зброї, від союзників, від допомоги і так далі, чи від якихось інших факторів? Насправді перемога України залежить всього від двох факторів. Перше – від відношення нашого народу до церкви, до посланників Божих, а друге – від самої роботи людей Божих. В нашій країні по статистиці 84% християн, але називатися і бути християнами – це зовсім різні речі. До прикладу, за рік Одеська церква «Слово Боже» в Одесі опитала 100 тисяч чоловік лицем до лиця. І людям було не до Бога, не було часу на Бога, кожен був зайнятий своїми справами і не було часу на церкву. Але саме люди Божі передають Боже ведення як на наше життя, так і на нашу країну. Бо сказано, що в Біблії, що без ведення народ загине. І в нашій країні ледь не на кожному кроці храми, церкви і так далі. Але якщо церква не виконує свою функцію і не просвітлює суспільство і народ, то толку від неї нема, яку б назву вона не носила.